Навернення, після того, коли люди почали відступати від закону, почали відступати від Божих настанов. Таких два мужі, Мойсей і Ілля, навертали Божий народ до послуху, до святого життя і ходження з Богом. Що ми ще пам'ятаємо про Мойсея і Іллю, брати і сестри? Люди, які мали особливі переживання, особливу, особливі стосунки з Господом. Пам'ятаєте, Мойсей просив Бога: покажи мені славу свою. І Бог вміщає його в скалі і проводить свою славу попри нього. Ілля, розбитий, розчарований, десь підупавший, лежить під ялівцем, а Бог йому каже: зійди на гору, я буду говорити з тобою. І Ілля бачить Бога не в струсі, та, не в громі, не в інших якихось таких е, величних речах, а в чому, брати і сестри? В тихому і лагідному вітрі. Законодавець і пророк. Пам'ятаєте, Ісус Христос буде казати, що закон і пророки говорять про Нього. І ось Ісус показує учням, показує е, потім всім тим, хто буде читати це Євангеліє, що той, через кого прийшов закони, що той, який пророкував до Божого народу, вони говорили про Ісуса Христа. Знаєте, Бог десь по-особливому явив славу свою і для Мойсея, і для Іллі, які десь, можливо, могли так здалеку за свого життя побачити Божу славу. Він явив свою славу своєму Сині Ісусі Христі. Ілля міг побачити того лагідного, тихого свого Господа і Спасителя, який прийде померти і за його гріхи, і за гріхи Мойсея, і за гріхи Іллі буде помирати Божий Син Ісус Христос. Коли учні побачили це спілкування, побачили цю Божу присутність, Петро каже: Господи, поставимо собі тут три, три шатра. Добре нам тут. Брати і сестри, Коли Божа присутність є у нашому житті, це так добре. Правда, брати і сестри? Бог дозволяє в нашому житті відчувати оцю добрість Божу, Його присутність. І ми, знаєте, десь намагаємося весь час, було би добре, щоб ми намагалися входити в Божу присутність. І є різні інструменти, коли Господь дозволяє нам війти в Його присутність. І наші зібрання, друзі, богослужіння – це один із інструментів, коли ми можемо прийти в Божу присутність. І я вірю, брати і сестри, що як і Петро, ми можемо сказати, що добре нам тут. Добре. Ми можемо поклонитися Господу, ми можемо чути Його Слово, наповнятися Його істинами, укріплятися у вірі. Але знаєте, Слово Боже десь, ну, веде нас далі. Петро, який, ну, зрозумів, як добре бути в Божій присутності, як це добре і приємно бути перед Божим лицем, хотів, знаєте, сказати, ну, хай це не закінчується. Хай це продовжується як мога довше. Я не знаю, чи ви переживали такі моменти. Я е, ну, згадую десь наші богослужіння, натхненні, благословенні, які хочеться, ну, ну хай би довше було. Ну, хай би, хай би не закінчилось. А можливо, якісь спільності чи служіння, які Бог благословив, які нас надихнули, і думаєш, ну от хай би продовжувалось, хай би не закінчилось. Чи, можливо, інші якісь благословенні моменти життя в нашому житті. Як би подовше, як би вони не закінчились. Але звучить голос із неба. Далі ми читаємо, що е, сьомий і восьмий віршик, да, говорить десь ці важливі слова, десь е, е, це серцевина цієї події. Для чого Христос привів своїх учнів? Звучить голос із неба. Це син мій. Євангелисти і, і Матвій, і Марк, і Лука, вони, і Іван, всі чотири євангелиста говорять, що коли Ісус Христос ввійшов в води Йордану, відкрилося небо, і Бог говорив до всіх людей: це син мій улюблений, в якому моє уподобання. І знаєте, Господь веде трьох учнів, яким Він показує силу і велич царя і його царства.
І дає пережити особисто оце ствердження і впевненість, і впевненість у Божій силі і в Божій величі. Друзі, так важливо, коли голос Божий звучить для всіх. Але знаєте, дуже важливо, коли голос Божий звучить для мене. Чи пережили ми в своєму житті, коли ми почули Божий голос, Боже повеління особисто для мене? Бог покликав особисто мене. Так часто ми схильні йти за всіма. І десь це добре. Бог кличе нас до єдності, Бог кличе нас до спільності, Бог кличе нас до спільних справ, служінь. Але знаєте, так важливо пережити оцей особистий поклик, особисте откровення в своєму житті від Бога для мене, для мого життя. І Господь каже до учнів: це син мій, не сумнівайтеся. Будьте певні, Він прийшов з неба. Його природа божественна. Він прийшов саме для вас. Це син мій улюблений. Бог стверджує учням: я люблю свого сина. Чи сумнівалися учні у Божій любові? Я думаю, що на горі Преображення точно не сумнівалися. Але згодом, коли Ісус Христос прийде в Єрусалим, коли Він піде дорогою плачу, коли Його розіпнуть на хресті, чи будуть сумніватися учні в любові Отця? Знаєте, ця подія, вона свідчила цим трьом учням, що Отець любить свого Сина. Отець любить Сина на горі Преображення. І так само любить в час біди, страждання, муки, смерті. Дорогі друзі, Бог любить нас. Сумніваємось? Коли нам добре, точно розуміємо, ох, Бог мене любить. Правда? А коли ми йдемо долиною труднощів, переживань, Бог любить мене. Знаєте, коли моя мама захворіла, декілька разів мені прийшлося говорити з нею на цю тему. Вона була дуже стривожена, чому Бог допустив це в її життя. Вона переживала, чи Бог її любить. Декілька разів вона казала, той дожив до вісімдесяти, той до вісімдесяти чотирьох, от Бог їх любить. І знаєте, мені потрібно було шукати слова, думки і говорити, Бог любить, Бог не розлюбив, але Він веде саме цією дорогою. Він хоче бути присутній саме в цей час в твоєму житті. Друзі, Божа любов. Да, сестра співала сьогодні про Божу любов. Вона в благословіннях, але вона незмінна в труднощах, в хворобах, в стражданнях. Це син мій улюблений, його слухайтеся. Голос з неба наказує учням, оцей цар, величний і славний, син мій улюблений, його слухайтеся. Друзі, слідувати за Ісусом Христом, слідувати за своїм царем. Це не просто шукати миті, коли мені добре, і хай так буде завжди. Господь вертає учнів і каже, його слухайтеся. Зараз ви зійдете з гори, і зараз там вас вже будуть чекати. Дуже цікаво, що в контексті ми будемо читати історію про учнів, які не змогли зцілити сина одного чоловіка. І Христос десь не похвалить їх за це, да? Можливо, навіть десь буде казати, ну, молитвою це все робиться. Та, і так, як я вчив вас, так, як я говорив. Не, те, не тим успіхом минулим, яким ви робили і були певні, от тоді получалося, і от щас получиться. Відвернули десь свій зір від Господа, зосередились на собі, ми маємо досвід, ми, у нас все получиться, ми раніше це робили, у нас вийде і тепер.
Його слухайтесь, на нього сконцентруйте увагу, за ним ідіть. Брати і сестри, як у нас з послухом, як у нас із слідуванням за нашим Царем? Із дев'ятого по тринадцятий віршик Христос буде явно говорити про свою смерть і воскресіння. Думається, чому Він заборонив учням говорити тоді про те, що вони бачили? І десь їхні це запитання дає відповідь. А що це означає воскреснути з мертвих? Вони, знаєте, в такому нерозумінні. Можливо, саме тому Христос заборонив поки що говорити про те, що вони бачили. Їм потрібно ще буде зрозуміти, що таке смерть і воскресіння Месії, воскресіння Господа. Друзі, слідування за Ісусом Христом – це передбачає ціну, передбачає вартість нашої віри, нашого слідування. Христос веде нас до слави. Христос дає нам необхідні істини, знання, Слово. Нам добре в Його присутності. Ми переживаємо оці благословенні, чудові моменти. Але, друзі, Він кличе нас іти за Ним в долину. В долину проблем, в долину людей, які оточують і не завжди згідні з вами, в долину конфронтації проти вас, в долину страждань, негараздів. І це ціна, ціна учнівства, ціна слідування за Господом. Хай благословить, брати і сестри, нас ця історія, щоб ми розуміли, що наш Бог, наш Спаситель, Він поруч. Він поруч з нами в любих моментах нашого життя. Коли нам добре, коли ми на горі преображення і коли нам прикро. Я думаю, друзі, що гора преображення і ця історія ем, спонукала учнів, знаєте, десь ем, затамувати е, цей образ, те, що вони бачили на довгі роки їхнього життя. Друге послання Петра, перший розділ, шістнадцятий віршик. Петро буде потім говорити про те, що він бачив. Друге Петра, перший розділ, шістнадцятий віршик.
Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро виданими байками, але бувши самовидцями Його величі. Можна далі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: це син мій улюблений, що його я вподобав. Це Петро буде згадувати, пишучи до віруючих, які в той час в Римській імперії за кесаря зазнавали великих гонінь і терпінь. І знаєте, ці учні, які були самовидцями Його величі і слави, розуміли, що Господь преображає їх в їхньому житті. Господь закріпляє той образ, ту славу, яку вони бачили в переживаннях, в труднощах їхнього життя. Виявляється, що бачити Божу славу, бути самовидцями Божої величі ще не гарантує від помилок, промахів і гріхів. Друзі, Петро, Іван і Яків були самовидцями Божої слави. Вони зійшли, як ви думаєте, в їхньому житті були помилки? Правда були? Петро буде гірко плакати над своїми гріхами. Іван буде писати, що коли ми кажемо, що ми не згрішили, то ми неправдомовці. І знаєте, брати і сестри, Бог, являючи свою велич і славу, розуміє, що не тільки це зробить нас здатними відобразити Його образ, але наше життя в повсякденних труднощах, проблемах, деколи падіннях, саме вони закріплять і допоможуть нам відобразити Його образ. Саме Божа благодать говорила до Петра: паси вівці мої. Після того, як він тричі його запитав: Петре, любиш мене? Саме Божа благодать буде збирати учнів, які розпорошилися після смерті Господа. Буде являтись до них, укріпляти і направляти до проповіді Євангелія. Хай Господь благословить нас, друзі. Великий і всемогутній Господь, Він поруч з нами незалежно від обставин. Його благодаті достатньо, щоби повернути нас кожного разу, коли ми ослабіваємо, коли ми спотикаємось, коли ми падаємо, повернути Його в слідуванні за Господом.
Друзі, коли нам в житті добре, це ще не кінець мети нашого життя. Це тільки початок. Це початок для підбадьорення, укріплення, відновлення, щоб іти в долину і звіщати Божу силу і Євангеліє. Хай Господь благословить нас, щоб ми добре розуміли мету свого життя, щоб ми добре розуміли, до якого образу нам треба бути подібними і преображатися, щоб ми бачили Його славу, яка має, має відобразитися, злитися у наше життя, прославляючи нашого Господа. Давайте про це помолимось. Амінь.